Також із Подільського району Києва про сильне задимлення через пожежі, які спричинила ракетна атака, повідомляють в Київській міській державній адміністрації. Про те, що зараз відбувається в Києві, як Київ оговтується, розпитаємо нашу колегу Катерину Галко. Вона з нами на зв'язку. Катю, вітаємо.
Вітаю вас, сподіваюсь, чуєте мене. У столиці повітряна тривога триває вже майже з п'ятої ранку, і спершу було там трохи спокійно, втім надалі почалися вибухи, які повторювалися і повторювалися і повторювалися. Я у Голосіївському районі, тож поблизу мене не видно задимлень, втім я чула вибухи, знаю, що у нас є падіння уламків на відкритій території, дякувати Богу, начебто немає постраждалих у нашому районі. Втім, загалом по Києву ситуація абсолютно не оптимістична, відсутнє водопостачання, зокрема і у мене. Втім, є світло поки що, і от загалом очікуємо відбоїв.
Наскільки гучно було, Катерино?
Було доволі гучно, я намагалась перебувати в укритті, і навіть там було чути вибухи, вони повторювалися один за одним, кинджали, кинджали летіли і летіли.
Угу. Я дивлюся, зараз от виклали вирву у Дарницькому районі Києва між будинками.
Скільки?
Дивлячись на її розміри, це досить серйозно був заряд, зброя. А в Голосіївському це були уламки, от, чи були, чи чули ви вибухи такі потужні на землі, бо їх відрізнити від роботи П П О на вухо навіть можна.
Е, Так, було декілька більш гучних вибухів, е, втім, доволі складно було відрізнити, чи то було П П О, було чути, зокрема, окрім вибухів і виходи ракет протиповітряної оборони. Е, Втім, насправді доволі складно в укритті відрізнити, що ж летить.
Угу. Західні ЗМІ зараз якраз показують, ну, в себе на сайтах розмістили, як виглядає багатоповерхівка в Києві внаслідок оцієї ракетної атаки. Ми верифікуємо відео, як зможемо його підтвердити, то покажемо нашим глядачам. А загалом з інших районів що чувати? Бо казали, що десь перебили газогін, десь зникло світло. Вже вдалося вам зібрати інформацію з різних районів Києва?
Та знаю, що е, багато постраждалих у Солом'янському районі, там е, зафіксовані е, загорання е, декількох, е, здається, двох житлових будинків, так само і у Печерському є загорання житлових будинків, там багато цивільних жертв. Також е, є загорання і в Деснянському районі, і в Дарницькому районі, як ми вже казали, що там є е, вирва. Е, знаю також, що е, В Оболонському районі є загорання житлового будинку, тобто ця масована ракетна атака е, доволі майже усі райони столиці охопила, і усюди було чутно вибухи, і майже повсюди, на жаль, є наслідки.
І наскільки ми розуміємо, всі служби зараз працюють на місцях. Чи вдається вчасно добратися? Розуміємо, що є, попри все, це є звичайний робочий день і багато людей, часто нехтуючи теж небезпекою, все рівно виїжджають на вулиці.
Е, так, навіть поки я перебувала в укритті, були люди, які спішили на роботу, і е, навіть попри ракети вони, на жаль, е, наражали себе на небезпеку і виходили, намагалися знайти якийсь громадський транспорт, який ж все ж таки довезе їх на роботу, навіть попри те, що у Голосіївському районі метрополітен працює лише у форматі човникового руху, а тролейбус і інший громадський наземний транспорт не курсує під час тривоги.
Угу. Якісь аргументи були, не знаю, чому, чому люди нехтували небезпекою і виходили з укриття?
Насправді, там дуже сильно я у них не розпитувала, чому вони готові наражати себе на небезпеку. Втім, це робота, і я розумію, напевно, в якомусь сенсі, що люди бояться втратити зараз роботу і тому готові їхати туди навіть у таких небезпечних умовах.
Катю, дякуємо за інформацію, дякуємо за позицію, за те, що перебуваєш в укритті і показуєш приклад іншим. Катя Галко із Києва, наша колега, про ситуацію у столиці.